Так, ось ця овечка, значить, ну то, що тут пошкрябане більш-менш тут. І тут зашкрябана така просто царапина, більш-менш, тут все нормально. Оце в них болячка, ось такі повздувалися ре- під этим, їх просто треба целиком поміняти. Тут де є теж таке коцка царапина. Ось тут рихтування було, ось вона піджована. Фари тут все нормально, значок такий, не знаю, нафіга напополам його покрасили. Тут печаль чуть-чуть з тієї сторони. Во-первых, тут бампер ось так торчить торчуном. Тут в'їхали. Коцок кучу царапок. Ось ця дверцята повністю вона, як будто не з цієї машини, вона чуть-чуть в колір випадає. І вона як обезшумлена, а всі остальні он пусті. І ось тут таке он поджовано у цієї дверцятки. Если, по- і он порог тут так само весь покоцаний. Ой, привод вже виключився. Тут получается все прям я бачу на отблесках. На відео. Ну, короче, з- затірка ш- шпакльовки от ось тут. Ну і порог бачимо, да, тут він такий покльопаний, по- покорчений весь. І отут ось покоцка. Оце таке саме основне по кузову в неї. Салон все тут виглядає добротно, не просіжені сідушки, не затаскані. Карти всі тут гарні. І тут таке все нормально. Ну, я ж говорю, це тільки, тільки ось це одне місце. Ну, ця дверцятка тут така косяком, таке воно прям видно, все, щель, щілина така. Не знаю, що далі робити. Так, смотри, вторая оця краще. Виглядає краще. В неї по кузову тут краще. Ось маленька замятина, типа просто раз. Тут ось є пятнышки, но даже без сошкрябин. Ну, бампер, да, задній чуть-чуть ось провисає, він трошки не того кольору. Ну, кришка багажника здесь роблена, ось здесь пятнышко, вот тут її стукнули, тому воно полізло. І отут вона підшпакльована, то що ми тут тріщинка. Ось. По внутряночці тут нормально, но ось тільки-тільки ось тут починає он рижик тільки дуть. Тут по проєму всьому, тут все нормально і по поличці нормально. Сейчас. На цієї сторони, це ж права сторона. Ось що я тобі казав. Оце ж коли камні вилітають з заднього колеса. Ось тут ось побили, бачиш, точечний підкрас. І от за оце тобі казав підмятина. Хочеш її витягуй, хочеш, не знаю, залишай так. Ось вона підмялась така. Бачиш, що з нею робить? Не знаю. Но це рідний колір кругом. Я зараз товщиномір тобі поставлю, я ж кажу, от дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, порог сто, то есть нічого не фарбовано. Да, у неї так починає під вот этими вздувати, хлопець три поміняв, четвертої таки не знайшов. Це ржавіє сама оця накладка, її знімаєш і все там отак всередині, отам отак метал ржавіє. Це ж у них дує. В мене так само дуло через шість років, коли авто було, я ж тобі казав.
Так, все остальне по неї там нормально. Вона тонована, красива тоніровочка, все. І ось тут, от ось просто шкрябк. І от шкрябк. Видиш, скоріше, щось зацепили, шкрябнуло тут, тут, там і он там. Може, це за один раз, може, не за один. Гарна Nokian резина стоїть, сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять чотирнадцять, саме правильний розмір для цього двигуна. Лобаш рідний стоїть. Тут це ж не Т двісті, Т двісті п'ятдесят, тут нічого нема, тільки вон там виступає, треба просто мастіку обработати, щоб далі нічого не ржало. Отут мастіка ціла, от тільки, тільки ось тут он маленька тріщинка, все тут все ціле повністю лізе. То у кузова старого все лізе. По стаканах фара ціла, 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 тут ціла, даже он з часом пластик такий старіший все. Мастило не загажене, не чорне, що смалець, середина уровня. В двигуні так само, ось я відчиняв, вже тут з кришки накапало. В двигуні так само там чистенько для с учета пробігу автомобиля, надо подсветку включать. Це ще йде на дросселе, который старый, получается отдельно регулятор холостого хода, отдельно положение дроссельной заслонки. У новіших там уже как у Лачетти електричний. Е, Систему охолодження треба поміняти, тому що там жиженька чорненька. Їздити там можна, але краще лучше поміняти. З газом стаговський стоїть газ, я бачу, ось Стаг Кюбокс. Любий газовщик підключиться. Редуктори що Аляска, їх більше, ніж два чи три роки вже не випускає, тому газ скоріше встановлений вже був вже років п'ять назад. Зараз будемо дивитися далі по технічці. Дивись, е- салон отакий гарнюсінький, я ж кажу. Тут і карти отакі бежеві, всі кнопочки гляньте. Ну, це в мене так само вже хрому здесь підлущувався ногтем. Дуже-дуже файні сидіння. Отакий, глянь, ковролін бежевий так само. Педалі накладка рідна, даже бачу, ні разу її не міняли, поняв? Зчеплення ось. По коробці теж тряпка ця рідна, ця тряпка рідна, ніхто нічого не міняв. Ні. І руль, дивись, руль тільки от на механіки оця сторона починає стиратися. Не знаю, як щоб фокус спіймався. Зараз підсвітку, наверное, включу. От з підсвіткою буде краще, ось дивись, тільки тут підтирається. Ця сторона, підпальчники, всі глянь, яка структура руля ще нормальна. Це ж версія з туманками, ось кнопочка газу стоїть, коректор. Зараз глянемо, що в неї з кондьором. Тут же ж один і шість карманчик, от це там он гроші даже лежать якісь. В принципі, потолок це в них такий і є, вообще з п'ятнишками такими, ну його можна ще похимчистити, але так структура і є. Оці п'ятнишки ніколи не стануть світлими-світлими, він отакої структури і є. Водійське сидіння не провалено, оця подушка чуть-чуть сюди заломана, тому що ця внутрішня рівніше, тут рівніше, і там, бачиш, та подушечка наружу заломана. В них отак ця під, ну, ця під, під, підхватка, вона не така, не є отак прям круто вверх, як у ваги, воно таке плашмяк є. Регулювання ліфт, ліфт сидіння ось робить, самий верх, самий низ ось опускається.
Я ж кажу, замок даже водійський не стертий. Чуть-чуть ось износ тільки маленький і все. Тут так само ж Nokian, вся резина обалденна, дивись, в якому стані. То, получается, по кузову тільки косяк. Ой, заправочний валяється у тебя. Я в передню кишеню, да, перекладу. І задній так само, дивись, салон вообще бомба. Його трошки похімчистить, якщо хочеш, глянь, поличка ж задня, все, все біжево. Я ж говорю, от Шанхай, як, що мені подобається, воно хоч по-культурному все дивиться, понимаєш? Так, дивись, двигун робить рівно, холодний запуск був повністю, я ж говорю, кондиціонер не робить, хлопець каже, якщо заправить, власник казав місяць-два і десь потім не на фреон потихонечку уходить, где-то соединение на трубках или по сальнику компресора протікає. Тепер дивись, картерних газів вообще немає практично. Я руку ставлю, даже нічого не дмухає, не пухає, то есть двигун живий, але він зараз же холодний, зараз прокатимося, він трошки нагріється. Охолоджуюча рідина там в нормальному стані. Зараз нагріється, на газ переключиться. Світло, фари, туманки, все там повключав. Все вроді робить. Робить тихенько. Так, дивись, роблю тест-драйв, катаюсь на ній. Ну, у мене прям пам'ять рук, как говорят, там помню, що в мене така сама була, прям де яка кнопочка, де що як включається, аварійка. Не де смотри, в неї нічого не тягне, все робить нормально. Єдине, що газ скінчився, я включав, він сразу запікав, то що хлопець каже, да, газ скінчився. Куліса не розхлябана, нічого. Троси ручника немає тросів, чи там що, ручника немає зовсім. В общем, пуста ручка ходить. Це треба троси ручника докупувати і восстанавливати, щоб був ручник. А так в техніці до мене, в мене питань нема в плані двигун, тормоза, там все нормально, нікуди не тягне, нічого не стучить по ходовій. В принципі, отак автівка в, в драйві. Так, дивись, я ж говорю, пороги тут ще цілі всі. Да, подкоцки все є, но ми ж дивимося, вживане авто, і там он подкоцка є. Дно нормальне там. Я знизу ніяких підтікань не бачу. І тут так само порог цілий, он всі даже заглушки ці стоять. Лонжерони, все, воно колись оброблялось вся. Бачиш, подрамник, все там нормальне ціле. Ось тільки тут воно якісь там маленькі-маленькі такі скольчики починаються. Ну, ми же ж, блін, п'ятнадцять років.